А чи згодні ви закінчити війну з територіальними поступками Росії, тобто визнати якісь території російськими, або продовжувати війну без підтримки союзників до виходу на кордон 91-го року? А чому людей не питають, чи згодні ми сісти за стіл переговорів, не визнаючи території російськими, а визнаючи їх тимчасово окупованими територіями? З моєї точки зору, це єдиний на сьогоднішній день правильний варіант. Вибач, Мінськ. Да. Ми визнали тоді Крим і третину Донбаса тимчасово окупованими територіями. Ні одного метра не було визнано російським. Жодних юридично значимих зобов'язань на себе не взяли. Навіть ці мінські протоколи не підписував ні одна державна посадова особа. Підписував колишній президент Кучма. І ми тоді Мінськом ніяким чином не сплутували ноги розвитку ЗСУ, якого на той момент, ну, майже не існувало. Давайте так по-чесному скажемо. І саме для цього Мінські угоди були передишкою, щоб це ЗСУ збудувати. Їхня